Заключною гонкою на американському етапі стало чоловіче переслідування. Під першим номером стартував Ерік Перо, другий Емільєн Жаклен, 4 секунди відставання, і 11 секунд на старті програвав Йохан Олаф Ботен. З промаху розпочав лідер гонки, і на першу позицію після першого вогневого рубежа підіймається Емільєн Жаклен з перевагою 25 секунд. Легрейд другий, Себастьян Самуельсон третій. Продовжував лідирувати француз до першої стійки, де відправився на три штрафних кола. А лідерство захопив Стурла Легрейд, за ним Йоханнес Бьо і, власне, Емільєн Жаклен. По промаху на заключній стрільбі мають Йоханнес Бьо та Стурла Легрейд, а чисто стріляє Емільєн Жаклен, повертаючи собі першу позицію. Але вже на останньому колі зумів наздогнати та випередити француза Йоханнес Бьо, який виграє сьогоднішню гонку, маючи 17-ту стартову позицію. Обходить француза і Тар'єй Бьо, який сьогодні стає срібним призером. І Емільєн Жаклен у підсумку здобуває бронзу. У квітковій церемонії Стурла Легрейд, Себастьян Самуельсон та Томаса Джакомель. Ерік Перо з трьома штрафними колами зміщується на восьму позицію, і десятим став бронзовий призер спринту Йохан Олаф Ботен. У нього 5 штрафних кіл. 40-м фінішує Антон Дудченко, не фінішував Артем Прима і не вийшли на старт Дмитро Підручний та Віталій Мандзин.